Покращити роботу підприємства. Декілька місяців тому Миколаїв отримав від уряду Японії нову техніку. Йдеться про сучасний асфальтоукладач. Його передали на баланс комунального підприємства «елу автодоріг», яке ремонтує міські магістралі.
Ще в серпні ми отримали цю техніку і почали навчати наших людей. І вже сьогодні, на початку листопада, ця техніка працює на вулицях міста Миколаєва. Я вкотре хотів би подякувати нашим партнерам, а в цьому випадку народу Японії, за надану техніку і за ту постійну допомогу, яку вони надають місту Миколаєву.
Тепер цю техніку фахівці комунального підприємства залучають для реалізації ідеї циркулярної економіки. Іншими словами, вона дозволяє виготовляти новий асфальт з перероблених інертних матеріалів. А в майбутньому міська влада має намір побудувати асфальтовий завод, аби ефективніше ремонтувати дороги. Тож така допомога від уряду Японії дає можливість місту ще більше розвиватися у цьому напрямку.
Важливо сказати, що наша співпраця продовжується. У нас є ще багато цікавих проєктів, які ми плануємо найближчим часом реалізувати разом з урядом Японії і організацією джайка. Тож слідкуйте за новинами.
Подібної техніки у підприємства «елу автодоріг» раніше не було, відзначає міський голова. Тож вона має суттєво поліпшити умови праці на комунальному підприємстві та збільшити обсяги виконання робіт. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».